У вас є чудовий головний герой та продуманий антагоніст, але їхнє протистояння схоже на битву ведмедиків Гаммі. Не біда, сьогодні розглянемо 6 помилок у написанні конфлікту, а також дізнаємося, чи можливо створити конфлікт, що не містить насильства. А почати хочу із трьох кроків для створення справді цікавого конфлікту, бо одна із проблем – це занадто спрощені конфлікти, де герой має проблему і йде прямою стежиною, поки все не виправить. Це буде дуже передбачувано, тому пропоную наступне. Перш за все встановіть конфлікт, покажіть проблему, яка має бути вирішена, потім подайте поворот, тобто коли герой робить дії для подолання конфлікту, а в результаті виходить щось зовсім інше та неочікуване. І третє – це ускладнення, тобто використати першопочатковий конфлікт, щоб створити новий. Він може залучити в історію нових персонажів або підвести до наступної частини історії. 20-та серія третього сезону серіала «Сайнфелд». Вона розпочинається із подачі конфлікту, де Джері розмовляє із Елейн, поки їде за кермом. Попереду на очах Джері хтось підрізає іншу машину і втікає з місця злочину, а герой зустрічається з дилемою – догнати порушника і встановити справедливість, чи закрити на це очі, бо за кермом може бути якийсь Сильвестр Сталлоне, що зробить з нашого героя фарш. Але Елейн, яка все ще на зв'язку, спонукає героя їхати навздогін. Письменник-початківець, ймовірно, напише те, чого всі очікують, зробить того порушника накачаним мужиком, який надає герою стусанів, і поїде далі. Дуже передбачувано. Але натомість серіал подає поворот. Водієм виявляється приваблива жінка, яка миттєво сподобалася Джері, і замість того, щоб наголосити на її правопорушенні, він робить вигляд, що нічого не сталося, і вони разом йдуть на каву. Письменник, що вже звик не спати ночами, тобто на рівень вище початківця, зупиниться тут і дасть стосункам спокійно розвиватися. Та серіал йде ще далі і подає ускладнення. Наступного ранку Джері говорить про свою пригоду другові. Спершу захопливо розповідає йому про свою нову подружку, але згодом приходить Елейн і доводиться їй збрехати про вчорашні розбірки, а також відмінити із нею вечерю, бо у Джері тепер заплановане побачення на той день. І на цьому ускладнення продовжується. Пізніше виявляється, що людина, в яку врізалася нова подружка Джері, є дівчиною, що живе неподалік і вже давно подобається герою. І у Джері нарешті з'являється причина прийти в гості та поспілкуватися із нею. Таким чином історія втягує героя у безліч перипетій. Джері почав зустрічатися з правопорушницею, на злочин якої заплющив очі. Ще він намагається почати стосунки з дівчиною, в яку правопорушниця врізалася і в яку він давно закоханий, а також намагається виплутатися із брехні, яку наговорив Елейн.
Ось так потрібно створювати конфлікт. Починаєте просто, а завершуєте комплексно. Якщо ви звернули увагу, то тут не було боїв та перестрілок, але історія все одно захоплива. Ваші конфлікти не мусять проходити лише в насильницькій манері з кров'ю та кишками. Вони можуть бути і в ненасильницькому форматі. Спершу окреслимо, які є типи конфліктів. Герой може конфліктувати із прямим опонентом, незнайомець на вулиці, злий вчений, колега в офісі, тобто якоюсь конкретною особистістю. Також є конфлікт із суспільством, чого суспільство очікує від героя, які закони йому диктує. До цього також можна віднести ставлення героя до технологій та культури. Ще герой може конфліктувати із природою: ландшафт, погода, різні істоти, специфіка світобудови. І, звісно, герой може конфліктувати із самим собою. Почуття провини, недосконалості, невпевненість у собі, небажання прийняти реальність. І так, кожний тип можна написати як із насиллям, так і без. Перше, що для цього потрібно зробити, це визначити цінності героя. Що цінує ваш персонаж? Успіх, гроші, сім'ю чи славу, за що він готовий померти, а за що не дуже. Та окрім цього покажіть дані цінності читачу. Переконайтеся, що він їх зрозумів. Найкращий спосіб – це продемонструвати їх у дії. Зобразіть, як герой сперечається із дівчиною на касі за 2 гривні решти, хоча в нього ролекси на обох руках. Цим ви покажете, що герой скнара і для нього велика цінність кожна копійка. Фактично це і є конфлікт, коли цінності персонажа випробовуються. Немає ніякого толку, що герой скнара, допоки він не потрапить в ситуацію втрати грошей. Тобто подавайте моменти, в яких цінності героя зачіпаються, інакше для чого вони взагалі. Тепер застосуємо дані знання і розглянемо всі чотири типи. В третьому сезоні Гри престолів, так, тут також є ненасильницькі конфлікти, ми маємо діалог Тіріона і його батька. Тайвін горда людина, котра цінує свою репутацію та велич свого дому. Тіріон же все життя був зневажений, і він цінує любов та повагу. І коли Тіріон просить дати йому на правах спадку одну із земель Ланністерів, щоби теж почуватися рівноправним членом роду, Тайвін жорстоко відмовляє. Він ненавидить сина, по-перше, тому що при його народженні померла дружина Тайвіна, а по-друге, через те, що він карлик і безчестить дім Ланністерів самим своїм існуванням. Їхній конфлікт не містив жодної сцени насильства, ну хіба що крім однієї, але все одно був цікавим та напруженим. Прикладом конфлікту із суспільством є фільм «Дякую за куріння», де персонаж лобіює свободу куріння, а решта людей намагаються обмежити це дійство. І з природою часто доводиться боротися героям серіалу «Загублені», де їхній літак падає на безлюдному острові, і персонажам доводиться виживати. В такій атмосфері добре розкриваються та випробовуються цінності героїв. Або ще більш яскравий приклад – це Робінзон Крузо. Знову контроверсійний приклад. В другому «Термінаторі», незважаючи на безліч екшн-сцен, маємо чудовий приклад внутрішнього конфлікту Сари Коннор. З одного боку, вона ненавидить машини, бо одна із них раніше хотіла її вбити.
Та водночас вона повинна довіритися роботу, який має захистити Сару та її сина. Пам'ятайте, що ваші історії потребують як внутрішніх конфліктів, так і зовнішніх. Також хочу звернути вашу увагу на 4 аспекти створення ненасильницького конфлікту. Перше – це тема. Всі конфлікти історії повинні робити внесок у тему. До прикладу, у «Маленькій міс щастя» основна тема стосується визначення успіху. Кожний персонаж бачить його по-своєму. І під час фільму всі герої опиняються в ситуації, в якій, на їхню думку, опиняються якраз лузери. Старший брат успіхом вважає кар'єру наукового, та в нього нічого із цим не виходить. Менший брат мріє бути військовим пілотом, та йому діагностували дальтонізм, і це перекреслило його плани. Зрештою, герої переосмислюють поняття успіху і змінюються, а всі конфлікти якраз до цього й вели. Друге – це діалоги, вони також є дією, тож використовуйте їх, щоб створити конфлікт. До прикладу, на початку «Хрещеного батька» один чоловік приходить до Дона Корлеоні, щоб той покарав мудака, котрий побив дочку цього чоловіка. Тобто він цінує справедливість і хоче провчити поганця. А от Дон цінує повагу, і йому не подобається підхід цього чоловіка, оскільки вони знають одне одного давно, але той батько ні разу не запросив Дона навіть на чашку кави, а тепер прийшов просити допомоги. Потім Дон запитує, чому батько спершу звернувся саме до нього, а не до поліції. Це також вказує на те, що Дон любить повагу, і йому подобається, що саме про нього подумали в першу чергу. Він має авторитет. Далі батько пропонує заплатити Дону, проте це ще більше ображає його, бо гроші для нього не так важливі, як респект, і він це підкреслює словами. І зрештою, після напруженої розмови, вони обоє отримують те, чого хочуть. Батько проявляє до Корлеоні повагу, а той обіцяє побити кривдника дочки. Погроза насильством часто ефективніша за саме насильство, особливо у горорах автор не одразу показує монстра, натомість він створює відчуття великої загрози від цієї істоти, окреслює, що вона чинить жахливі речі, і цим подає напружений конфлікт. До прикладу, у першому сезоні 24 Джек шукає терориста і натрапляє на одного чоловіка, який з ним пов'язаний. Та оскільки він офісний працівник і ніколи не мав справи із тортурами чи іншим насильством, то Джек замість того, щоб по одному переламати йому пальці, починає повільно розповідати, як він буде це робити. Це лякає чоловіка і працює не гірше, ніж удари стусани. Також використовуйте чотирикутну опозицію. Про неї є ціле відео, але якщо коротко, то це прийом, коли ви кладете в один кут головного героя, а в три інші кути ви ставите його противників, кожний з яких репрезентує той чи інший світогляд. І потім ви створюєте не лише конфлікт герой-противник, але й конфлікти противник-противник. До прикладу, герой закінчив університет і тепер шукає своє місце в житті.
Друг дитинства пропонує йому відправитися за кордон на гарну посаду. Але сестра цього друга проявляє до героя симпатію, і вони обоє йдуть на побачення. Усі сусіди, так би мовити, диванні експерти, кажуть, що вони створені одне для одного і наполягають, щоби вони були разом. Але ця дівчина добре влаштувалася у своєму рідному місті і не хоче їхати за кордон. Та її брат уже домовився щодо посади нашого героя і тисне на нього, щоби він швидше їхав. В результаті не лише герой конфліктує зі всіма трьома сторонами, але й самі сторони будуть конфліктувати між собою. Брат звинувачує сестру, що вона його підставляє, оскільки той вже домовився щодо посади. З братом сваряться сусіди, бо він ніби розділяє майбутню сім'ю. Та водночас сусіди осуджують і дівчину, що вона не здатна переконати героя залишитися, і кажуть, що вона його не дуже то й любить. Таким чином історія буде більш комплексною. А під кінець поглянемо на 6 помилок створення конфлікту. Перше запитання, що не мають сенсу. Можна сказати, що кожна історія робить три речі: задає запитання, досліджує його і дає на нього відповідь. До прикладу, «Володарі перснів» основне запитання, чи зможе Фродо донести перстень у Мордор. І от хороший конфлікт повинен містити саме те запитання, на яке читач сильно хоче отримати відповідь, тобто бути пов'язаним з історією. Труднощі, які Фродо зустрічає на шляху, якраз націлені на те, аби завадити мандрівці. Спершу на нього нападають назгули. Наступною перешкодою є саме середовище, бо Фродо не знає, як пробитися крізь ту місцевість. Ми задаємося запитанням, як він вирішить цю проблему. І автор саме на це запитання дає відповідь, подає героям Голума. Неякісним прикладом було б, якби на шляху до Мордору Сем згадав, що в горах ростуть унікальні гриби, і герої почали б думати, як залізти на гору, аби зібрати трохи грибів. Так, це конфлікт, бо є потреба і є те, що потребі перешкоджає. Але у читача навряд чи колись виникне запитання, чи зберуть гобіти гриби. Нас цікавить, чи донесуть вони перстень, а під кінець ще постає психологічне запитання, чи вистоїть воля Фродо проти волі персня. Це знову ж таки напряму стосується квесту. До речі, якщо ви звернули увагу, то не всі труднощі стосуються саме бою. Більше того, фізичне протистояння ми зустрічаємо якраз на початку мандрівки. Так, пізніше були бої з орками і дуелі з Голумом в кінці. Проте, що далі історія рухалася, то більша увага концентрувалася на внутрішній боротьбі. Це і є друга помилка – фокусуватися лише на екшн-моментах і не розкривати конфліктом персонажів. Гарна картинка – це сила фільмів. Недостатньо створити напружений бій і захопити читача. Сильною стороною книг є емоційний зв'язок, показ героя під новим кутом, бо саме під час конфлікту він показує своє істинне лице. Якщо конфлікт можна вирізати з історії і нічого не зміниться, то ймовірно він є лишнім.
Ось три запитання, якими можна перевірити кожну сцену конфлікту. Яка нова інформація про героя розкрилася? Можливо, коли довелося перепливати річку, в героя почали труситися ноги, і він привернув увагу ворога, а ми зрозуміли, що вода є слабкістю персонажа. Яку нову інформацію герой дізнався про самого себе? Можливо, він усе життя вважав, що поборов ту дитячу травму, коли ледь не потонув в басейні. Але тепер, коли зустрівся зі справжньою водою, його слабкість пливла на поверхню. Тобто як герой почав себе сприймати завдяки даній сцені, які нові цілі в нього виникли. І третє, як змінився герой. Коли ворог почав стріляти по човні, герой поборов страх, витягнув щит і почав захищати команду, яка також пливла в човні. Чи можливо замість того він ліг, скрутившись калачиком, і дав страху взяти гору? Але якщо ви не змогли відповісти на ці запитання, не поспішайте вирізувати сцену. Можливо, її вдасться врятувати, виправивши помилку номер 3. Не фокусуватися на ключових слабкостях персонажа. Первинна суть конфлікту – це натиснути на героя, примушуючи його зустрітися зі своїми недоліками. До прикладу, якщо герой страшенний конформіст і погоджується абсолютно із усім, щоби догодити іншим, то якщо кинути такого героя на безлюдний острів, конфлікт буде слабким. Так, вижити в дикій природі – це також конфлікт, але він не стосуватиметься недоліків героя, бо навколо просто не буде людей, навколо яких і крутиться наш конфлікт. Натомість правильним конфліктом буде дати такому герою у спадок великий маєток з десятками прислуги. І тепер герою доведеться керувати ними. І під час цього процесу персонаж повинен навчитися не погоджуватися із першою зустрічною людиною, інакше маєток швидко занепаде. Персонажу доведеться йти наперекір комусь із прислуги, щоб забезпечити належне функціонування маєтку. Таким чином ми дамо герою зустрітися якраз із тим, що йому важко. Для простоти запишіть основну слабкість персонажа і у стовпчик випишіть 10 варіантів, як зачепити цю слабкість. Ви не мусите вносити в історію їх усіх, це просто зручна пам'ятка. І коли ви почнете будувати конфлікт навколо недоліків персонажа, запитання із другого пункту одразу отримують відповіді. Взагалі, якщо ви показуєте якусь ваду у персонажа, але впродовж історії вона ніколи не випробовується, то не варто її взагалі показувати. Але не забувайте про різноманітність. Читачу навряд чи сподобається історія, де герой в кожному розділі піднімається на новий поверх башти і проводить дуель із ще одним ворогом. Для цього можна просто пограти в Mortal Kombat. Краще подайте дуель лише в першому розділі, у другому нехай герою доведеться вести напружені перемовини, а в третьому взагалі буде потрібно, наче ніндзя обійти пастки і непомітно покинути поверх. Таким чином буде аж три різних формати конфлікту. Ця порада справді важлива, оскільки для вас може пройти багато часу під час написання трьох розділів з трьома боями, але читач їх пройде за годину-дві, і якщо вони будуть одноманітні, це одразу викличе погане враження. Наступна помилка, яка заб'є ще один цвях у кришку труни вашого конфлікту, це відсутність прогресу.
Герой не може в першому і останньому розділі книги брати участь у вуличному бою, щоби не збирати гроші на морозиво для доньки. Для початку книги це добре, але з кожним розділом ставки повинні підвищуватися. Нехай після першого бою герою запропонують доєднатися до професійних боїв. Там він зв'яжеться із мафіозі, котрий почне багато заробляти з нашого героя. І коли той захоче зав'язати із цим, бо вже назбирав достатньо для морозива, то мафіозі не захоче його відпускати. Зрештою все дійде до шантажу вбити дочку героя, через що тому доведеться погодитися на бій, який скоріш за все програє, бо навіть мафіозі поставив на опонента нашого героя. Таким чином ми підвищили ставки з морозива до життя дитини і можливості бути покаліченим в бою. Не топчіться на місці, а підвищуйте напругу, щоб читачу не стало нудно. Але таким чином можна припуститися протилежної помилки – підвищувати ставки лише зовнішньо. Згадайте другий сезон «Легенди про Кору». Там від протистояння зі схибленим комуністом нас різко підвели до битви світового масштабу між добром та злом у подобі духів. І проблема в тому, що тоді розмиваються межі, і ти перестаєш цінувати все, що на рівень нижче. Тоді не мають значення якісь персональні взаємостосунки, бо на кону вже доля цілого світу. Звісно, якщо це правильно подати, то це буде добре, але ключовий момент – це фокус не лише на зовнішньому фінальному бою. У світі Середзем'я на кону теж була доля цілого світу, коли Саурон міг заволодіти перснем. Але там все не звелося до чогось абстрактного. Попри масштаб проблеми, ми все одно могли розгледіти маленького в обох значеннях героя, що зустрівся зі своїми персональними труднощами. Поки біля чорних воріт зіткнулися цілі армії, на горі приречення Фродо ламається щодо одного персня. Ще одна проблема із другим сезоном Кори – це те, що після нього ще є третій та четвертий. А оскільки другий встановив планку світового масштабу, то від наступних ти починаєш очікувати ще чогось більшого. І цим самим автор заганяє себе в пастку. Тому фокусуйтеся більше на конкретних ситуаціях, рівень напруги яких буде поступово рости. А разом із ним, надіюсь, і ваші навички сторітелінгу. Пишіть хороші історії.